Всім привіт! До вашої уваги лот – це капронові жіночі колготи. Тут мікс брендів, будуть різні набори. Буде один такий набір колгот чорного кольору з щільністю 15 Den. Тут можете побачити розмірну сітку. Також будуть ось такі колготи бежевого кольору. Вони теж 15 Den. Також такі колготи. Тут в упаковці по дві пари колгот. Їх в лоті буде найбільше. Також будуть ось такі колготи від Kayser. Вони з щільністю 30 Den. Будуть в упаковках по 5 штук. Також ось такий чорного. І ось такі колготи від Voodo. Тут можете побачити більше інформації. Всього в лоті 64 одиниці товару, вартість лоту 2290 гривень, собівартість одиниці 36 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, завантажуйте додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання буде в описі під цим відео. Всім дякую, заробляємо разом!